Отож, з нами на зв'язок вийшла Юлія Вусенко, учасниця мережі захисту національних інтересів АНТС, депутатка Волинської обласної ради. Вітання, пані Юлія, слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, наскільки добре мене чути, тому що в нас тут якраз працює техніка, ми розвантажуємо фуру. Я відійду трошки далі, і вона так буде на фоні е, мене. Це вже не, не перша.
Пані Юлія, ми вас чуємо. Розкажіть, будь ласка, що це за гуманітарна допомога? Це, я так розумію, приїхала вона з Тайваню, і що саме привезли? І це, ви кажете, це вже не вперше, так?
Так, це вже не перша. Це ми розвантажуємо на Волині третю фуру наразі. Це я кажу про Волинь. А взагалі такі вантажі попрямували в Рівненську область, в Миколаївську область, в Івано-Франківську, в Херсонську. Тобто ми розподілили ці вантажі по різним регіонам України. Приїхали до нас теплі ковдри, дуже поживні для військових, протеїнові таке печиво, яке запаковане індивідуально, яке дуже необхідне для тих, хто формує сухпайки, тому що вся Україна розуміє, що таке сухпайок, які там повинні бути складові. І наші військові дуже вдячні за те, що вони можуть мати величезну кількість такого печива. І крім цього, ми маємо для цивільних теплі шапки, рукавиці для дітей та для дорослих. Ми розподіляємо це по громадам Волині. Теплі одіяла, ви знаєте, яка зараз у нас є потреба, тому що велика кількість хлопців лежить в шпиталях, в наших лікарнях. І от теплі одіяла, власне, це те, що необхідно було і там. Вчора ми повністю передали на всю Володимирську лікарню, на всі ліжка, е, замінили там одіяла. До цього ми е, передали е, цю допомогу на Волинську обласну лікарню, повністю замінили всі ліжка. Це і е, госпіталі, в яких також лікуються хлопці, і ми продовжуємо їх отримувати і будемо розподіляти в лікарнях громад. Там, де у нас є комунікації, ми в, в основному намагаємося почути, подивитися, яка ситуація у кожного, і безпосередньо допомогти. Так само це стосується і військових. Е, Поки у нас є змога, то зараз ми постійно на зв'язку і намагаємося максимально ефективно це розподілити.
Пані Юлія, попередні вантажі це теж були ось такі, як і сьогодні, чи щось інше було?
Так, це були такі самі вантажі, і е, мережа захисту національних інтересів АНТС отримала цю комунікацію внаслідок візиту, коли наша представниця Ганна Гопко приїхала до них безпосередньо в Тайвань, розказала про те, що ми потребуємо сьогодні. І от, власне, це те, що прилетіло літаком до Варшави, а з Варшави вже ми перевозимо його сюди і далі направляємо по різним регіонам України. Але хочу вам сказати, що це не вся допомога з Тайваню. Мільйон доларів вони передали на Миколаївську і Херсонську область для того, аби допомогти їм з енергетичним, в енергетичному напрямку по закупівлі генераторів в цих регіонах.
Мгм. Ну і надалі теж можна очікувати ось таких гуманітарних е, вантажів від Тайваню.
Так, ми постійно на комунікації, і це не тільки Тайвань. Я паралельно зараз знаходжуся тут, тому що ми відразу перевантажуємо і на військових, і на громади, щоб навіть не завантажувати в склад. Але зараз їдуть ще генератори від французів. Внаслідок нашої комунікації теж з громадами французькими ми завозимо в Україну постійно генератори. І це теж така історія уже, де ми постійно на контакті, працюємо з ними, інформуємо про нашу потребу і дуже вдячні за те, що вони нам допомагають. І більше того, навіть організовують акції на підтримку України. Ми отримали запрошення, можливо, і таке, що ми будемо теж там присутні. Це ініціатива меру Парижа. І безпосередньо його е, заступник і помічник був з візитом. Дивимося про те, що можна з ними далі напрацювати, тому що люди, які приїжджають в Україну, вони дуже швидко отримують цей зворотній зв'язок, вони відчувають цю енергетику, розуміють наші потреби і роблять все для того, аби, відповідно, ми отримували достатню кількість допомоги від них, як від наших партнерів.
Ну, можна е, після ось таку, таких дій від, е, от ми говорили про інші країни, а щодо Тайваню можна сказати, що це такий наш досить відчутний та сильний друг-союзник, який обрав точно, там ще Китай щось вагається, вагається, нейтрально себе е, відчуває, а от Тайвань точно в цій війні за вільну і незалежну Україну.
Ви знаєте, мені здається, що це наслідок постійної роботи і наслідок контактів, безпосередньо особистих контактів і бачення того, наскільки важливо, розуміння, вірніше того, наскільки важливо доносити інформацію про те, що відбувається в Україні з перших вуст, і наскільки важливо комунікувати і показувати, і розказувати, і давати доступ до того, що ми маємо сьогодні, яка у нас кількість вимушено переміщених осіб, яка кількість людей сьогодні мають в сім'ях представників, які зараз боронять нашу країну на фронті, скільки жінок і дітей сьогодні лишилися без батька або без, ну, відповідно, без чоловіка, так? І це те, про що повинен знати весь світ, тому що ну, ми не можемо про це мовчати. В першу чергу нам потрібно говорити і наполягати на тому, що так, допомога цивільним – це дуже добре, ваші гуманітарні вантажі – це теж дуже добре, але нас цікавить і зброя, і ми теж постійно про це проговорюємо. Ми говоримо про дрони, про можливість виробництва дронів тут, і коли були і в Тайвані, теж дуже багато було зустрічей, які були націлені на те, аби підсилити Україну відповідно в тих напрямках, які зможуть прискорити нашу перемогу.
Пані Юлія, як ви вважаєте, то все-таки наша українська держава має якимось чином встановити якісь зв'язки з офіційні з Тайванем? Ну, я, можливо, не кажу про офіційне визнання, але на даний момент у нас взагалі, я так розумію, немає ніяких офіційних стосунків.
Так, геополітично, звичайно, геополітичні фактори впливають, але ми повинні усвідомлювати, що під час війни і під час необхідності стягування абсолютно всіх навколо того, аби підсилити нашу країну, ми повинні бути досить гнучкими і мати чітке розуміння того, хто готовий подати руку і підтримати. Бо ще двадцятого березня минулого року, коли війна розпочалася, я мала виступ в Конгресі Ради Європи, я озвучувала, що ми в будь-якому разі виграємо цю війну. Але дуже важливо для тих людей, які живуть в інших країнах, розуміти, як вони будуть стояти поруч нас після нашої перемоги. І чи зможуть вони стояти поряд і розуміти, що вони доклалися до цієї перемоги, чи вони будуть стояти і ховати від нас очі. І це, власне, та позиція, яку повинні зрозуміти всі, хто зараз має можливість комунікувати і налагоджувати зв'язки між країнами, тому що сьогодні для нас, як для країни, важлива будь-яка допомога від наших союзників і підтримка, бо це формує те, яким чином світ буде виглядати в майбутньому і як ми взагалі будемо сприймати подальшу співпрацю. І це розуміємо не тільки тут ми в Україні, це розуміють і люди в інших країнах. І, власне, такі адвокаційні візити, вони в будь-якому разі працюють тільки на те, аби прискорити е, і допомогти хлопцям прискорити перемогу. І хочу вам сказати, що от, власне, до кінця тижня цього е, вже формується у нас сформована делегація. Ми з представниками з Миколаєва, з мером Миколаєва, з представниками Херсонської військової адміністрації, з головою і з мером Маріуполя. Я буду їхати в Нідерланди, ми будемо їхати у Роттердам, а потім в Гаагу. І це знову ж таки новий крок до співпраці. Я надіюся, що після цього візиту ми також будемо мати відповідний фідбек і е, отримувати допомогу від цих країн.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі, за цю інформацію.
Спасибі вам.
Отож, учасниця мережі захисту національних інтересів АНТС, депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко була з нами на зв'язку. На все добре, тримаємося.
Дякуємо.
Дякую.